Віталій Баталій Шахів грає проти Нагоя, Бразилія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять два. Гамбіт Енглунда. І що? І це штука. Такий Енглунд. Добре. Добренько. Ай, поспокійніше. Хоч три нулі, да? Не хочеш ти три. Що ти хочеш? Давай ще натисну трошки. Тепер три нулі. Ну, виглядає це. Так собі. А я три нулі. Я сюди перечеплюсь. А ти туди, я туди, ти сюди, ди, ди. Так, якийсь сюди хід в тебе є. Ферзь, ферзь, ферзь. Віддам якість, ну байдуже мені на якість. У нього тут фігури не грають. Все, стоп. Мені треба відкривати центр швиденько. Я б залюбки, щоб він зараз забрав би, поміняв би мені туру. Насправді поміняв би туру H, яка не грає.
Відкриваю гру, тому що в мене фігури краще розташовані і все sehr good. Ти туди пішов. Мабуть, правильно. Це чотири погроза. Треба десь коня віддавати, да і все. Тут думати. Про шах хтось забув. Нагадаю тобі його. Є такий елемент в шахах. Шах. Ще один. Давай ще шах. Так, хочеш нічию, да? Не хочу я нічию. Ти хочеш аш сім піти. Ерунду малю. Ну, це три, там бе три є простий хід. Передумав. Назад.
Така штука. Важливий пішачок. Тут, тут. Йому треба було скоріше мінятись, забирати пішака, можливо, там щось було б, а так. Так, новий ферзь пройшов і виграв партію. Мейт, чек. Математичний приїхав. Від коняки, так. шістдесят два на шістдесят. Гамбіт Енглунда. На цьому рейтингу я б вже, звісно, його не грав би. До тисячі вісімсот чорними нормально, а потім вже. Так собі. Так, тут треба було вже бити на бе п'ять. Час прийшов, саме тут було пробити. Ну, мені щось, не знаю, відкривати лінію А, щось це думати. Виявляється, просто б'ємо, залишаємо загрозу. Оці всі фігури один одному заважають, не грають. Захистити коня не можна. Ну, суперник швидко дуже грає, да я під нього підлаштовуюсь. Купа різних варіантів, яких треба рахувати, їх ніхто в бліц рахувати не буде. Нікому це не треба.
В принципі, майже всю дорогу прекрасна позиція. Тут йому треба було кінь Е сім зіграти. Вигнати ферзя з активної поляни. Треба боротися з фігурами суперника, які в вашому таборі створюють загрозу. Ну, суперник вирішив боротись трішки не так. Розімняти ферзів не вийшло. Тут була нічия. Отака. Так. Ферзь де п'ять. Король три. Тут можна і програти, а можна і виграти. А тут ні. Тут такий симпатичний матець.